Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! двадцять сьоме листопада, слава Україні! І так, друзі, е, прийшла мені форма, деталі на форму, і як і обіцяв, сьогодні вам подробно попитаюсь об'яснити, як виглядає наша, май-, наша можлива співпраця, якщо ви замовите у нас е, чертежі на прес, на прес-форму, исходя із своїх потреб. Ми можемо зробити таку послугу. Кого цікавить, може до нас звернутися, дає свої якісь параметри свого майбутнього корпуса, криші, доня, ну, неважно, що, що б він вирішить. Ми е, обговорюємо деталі, малюємо, ви оплачуєте, ми малюємо, після чого є готовий, скажімо так, готовий кусок роботи. Він виглядає в чертежах, е, в кресленнях, е, в кресленнях определенних деталей. Є два потім майбутніх варіанти. Або я вам скидаю те креслення, вони в такому форматі, котрі вони підходять для е, різки, як плазменої, так і лазерної різки. Ви або самостійно десь собі ріжете, або ми скидаємо, скажімо, там, там, де ми ріжемо. Що Машенька? Або ми скидаємо там, де ми ріжемо. Е, ну, якщо ми скинули там, де ми ріжемо, якщо там вже порахували, ви обов'язково мусите там вже різати. Бо я не хочу так, знаєте, там порахували, а потім по якійсь причині, а, я пошукав в другому, або ви відразу домовляєте з нами, що поріжемо там, де ми ріжемо, або ви шукаєте десь в другому місці. І як це відбувається, так як є дуже багато питань. Е, перед тим, як почати об'яснювати, я вас хочу відразу попередити о тому, що цю роботу, коли ми питалися освоювати, ми її розглядали все ж таки як доповнительний заробіток. І ми, ну, тратились, вчилися, десь за щось платили, десь за щось обмінювалися інформацією. Коротше, ні одна інформація нам не досталася безкоштовно. Ми за це все, що зараз вміємо робити, скажімо так, якось е- платили. Або часом, або здоров'ям, або грошми, або нервами і тому подібне. І звісно, що якщо зараз ви так з бухти-барахти дзвоните і питаєте, а скажи мені, а яка, покажи, розкажи. Друзі, буду відвертий, е, ну я вам всьому особо не, не допоможу, так як я кажу. За це все, е, по-перше, для того, щоб дійти до цих форм, ви знаєте нашу історію, ми спочатку зробили одні форми, потім від них відмовились, потім почали совмісне виробництво з другою людиною, після чого все розсипалося. Коротше, ми потратили два роки часу для того, щоб дійти самим до цього. Так що можемо, яка співпраця, ви заказуєте чертеж, ми його вам виконуємо, ви платите гроші, все, на тому завершилося. Як це виглядає? Ви дали свої розміри, Е, ми розкреслили, скинули або вам, або людям. Якщо там, де ріжемо ми, ми, грубо говоря, скинули, через якийсь час нам виставили рахунок, ви той рахунок оплатили, порізали, все. Вам прийшов такий, от, наприклад, оце якраз тут о, стоїть одна, один корпус. Оце всі деталі на один корпус. Оце тут на полу, це на другий корпус, це теж тут для другого корпусу. Оце конкретно той на один корпус. То є определенна кількість деталей, по-моєму, сорок три чи скільки е, самих позицій. Ну, вони мають е, деяку е, кількість. Одні можуть мати отаку велику кількість, одні трошки менше, треті ще менше, там, декотра і по одній детальці. Так що це все індивідуально креслиться, е, на три де-моделюванні все підганяється, і в ітогі ви потім це маєте. В ту ціну, я її озвучу трошки пізніше, так як вона трохи змінилася, входить що? Ми намалювали, вам порізали, все до вас прийшло. Звісно, що консультації по, скажімо так, дальнішим зборкам. Якщо людина щось не розуміє, а звідки ця деталька, то звісно, що в таких нюансах ми допоможемо. Це не все, що потрібно для того, щоб зробити дану форму. Так як для неї ще потрібно, скажімо так, стол, на котрий вона буде монтуватися. Ну, стол виглядає по великому рахунку, ну от, наприклад, отут є стіл, е, ну, тут розуму багато не треба. Знаючи свій рост, ну, ми теж це можемо по, е, скажімо так, як відразу правильний розмір і правильну, скажімо так, станину, саму оцей верхній квадрат, котрий буде співпадати для е, скручування самої форми до самого стола і дальніший підйомний механізм, щоб там нікуди не задівав. Ми це все проконсультуємо. Також для цього ще потрібно е, определенні штоки, котрі будуть потім це все толкати. Це ми теж даємо поради, е, ну, не даємо поради, ми вам кажемо, що, грубо говоря, там треба такий болт, такої довжини, такої тіло різьби, від нього треба там відрізати шайбу, сточити її до якогось діаметра, на що насадити определенну деталь і обварити, наприклад. Ну, як в нашому случаї, от, наприклад, це то, що буде толкати потім майбутню, е, майбутній виріб. Як ви вже зберете її? Тут уже від вас буде е, залежати якість дальнішої форми. Так як однакові деталі збирати буде, якщо два спеці, звісно, що буде різниця. Десь людина віднесеться більш конкретно, більш з розумом і, скажімо так, послідовність не попутає, все прижме, все, скажімо так, скрутить, знаючи е, ну, процес сварки, що при сварці метал кудись там тягне, скрутить і вертить. Він, якщо все врахує, в ітогі вийде гарна, крута форма. А якщо все ж таки будуть якісь помилки, а вони можливо бути, ну, особо много не нахімічите. Максимум, що знайдете собі на руки муки для того, щоб потім то розрізати і наново переварювати. Не можеш з цього зробити, грубо говоря, знаєте, як був анекдот колись. Е- собирали Там самоль, ну, по чертежам був самоліт, а получався там поїзд. І була доп. Інструкція, що після зборки тщательно обробити напільником потрібно було. Так що тут такого не потрібно, тут в будь-якому випадку е, великих помилок не зробите. Е, були питання стосовно того, а є якась чертеж потім по монтажу. Друзі, нема чертежа і навіть не бачу потреби в ньому, так як це іще забере доповнительну оплату з вас, а надобності в цьому немає, розумієте? Ну, як от є така, ну, соответственно, мабуть, це якась или низ, или якась із деталей низ. Маючи такі три, ти можеш зрозуміти, котра куди йде, тут много розуму не треба. Много розуму не треба. А, також, друзі, які можуть бути нюанси. От, грубо говоря, от, наприклад, от на цій деталі гарно видко, яка вона пузата. От вам може прийти така деталь, і тут нічого не зробите. Тут ні чертеж не винуватий, ні плазменна різка, ні лазерна різка не винувата, тут тільки то, що сам лист металу був вигнутий. І от, наприклад, для цих целей ми придбали для себе гідравлічний прес на десять тонн. Вон, Машенька. Ну, вон він стоїть. Гідравлічний прес на десять тонн, котрим потім це рівняємо. Бо раніше ми це робили е, ну, кувалдою, скажімо так, це доволі важко було. Е, так, що далі? Послідовність, ну, тут зрозумієте, як це монтувати. Ну, наприклад, якщо у вас є отакі, е, отакі чотири деталі, ну, скоріш за все, їх треба між собою, між собою їх так потрібно собрати. А також, друзі, треба враховувати те, що після лазерних різок і плазменних є якісь определенні нюанси. От, наприклад, як от на цій формі, от є отакий, скажімо так, заусенець. От цю деталь, наприклад, рекомендується подшліфувати, так як дальнейша її судьба, вона кудись має впиратися. І якщо от цей зубок не ляже за рахунок цього зубка на своє місце, це буде теж деформувати цю всю роботу. Треба перед тим, як почати робити, змонтувати, треба кожну детальку взяти, знайти, от де от такий, бо на кожній деталі є оце, це або начало, або кінець роботи, або наоборот перемичка, яка не дає деталі випасти із листа. Ну, це технологічна різка, вона предусмотрює вот такий, скажімо так, таку, такий изъян в деталі. Його треба ліквідувати. Також є нюанси, враховуючи того, от, наприклад, ми отвір робимо, исходя із свого болта. Болт у нас М дев'ять, ми робимо отвір десять міліметрів. Но він настільки плотний після різки, що болт входить, але він, він не крутиться, друзі. Це теж ми рекомендуємо, грубо говоря, потім взяти, пройтися десяткою сверлом і вже прогнати, щоб болт краще, скажімо так, ходив. Такі поради ми, звісно, що даємо вже для замовлення. Ну, хоча я вам зараз тут їх всіх і порозказував. Вона вроді би мелоч, або коли ви зобрите і там болт не може буде забити в ту, то, то отвір, воно не буде ходити і буде тільки вас мерегувати.
Все, друзі, отак це происходить. Грубо говоря, ви заплатили кошти, потім заплатили за матеріал, за порізку, вам прийшло оце, і ви починаєте збирати. За роботу, за нашу роботу, за спроєктування і допомогу в різки, або ви ріжете самі, то вже без різниці, так як нам з того користі мало, ми беремо п'ять тисяч гривень. Якщо я озвучував е, ще в попередніх роликах, що ціна варіюється від трьох до п'яти, так як є деякі форми, грубо говоря, та як криша, там небагато деталей, е, і, звісно, що проєктувати набагато простіше. А от є, наприклад, дно або корпус, тут багато деталей, котрі е, треба довше комплектувати і проєктувати. Е, і ми думали, що ціна буде варіюватися так. Но зараз, коли ми вже зробили деяку кількість таких замовлень, ми зрозуміли, що є люди, котрим, ну, чуть ли не все треба розжувати і в ротик не положити. І звісно, що це тратимо час, ми, опять же, свої знання е, розкидуємо наліво-направо і вирішили все ж таки, е, так як допомогу в монтажі треба предоставляти, але нехай вона теж буде якось мінімально оплачувана. Значить, ціна проекту п'ять тисяч гривень і після чого ви ріжете. Якщо когось цікавить, яка там ціна за самі порізки, от, наприклад, за таку кількість матеріалу, вона варіюється по-разному. Якщо якась маленька форма, може біля десяти тисяч гривень стояти, якщо якась велика, може шістнадцять, сімнадцять і вісімнадцять стояти. Все залежить від того, е, який об'єм. Так що, ну, це к тому, що якщо ви хочете зекономити, зекономити можливо щось. Ну, ви якраз рівно стільки зекономите, скільки я питаюсь на тому заробити. Або ви переплатите своєму якомусь майстру то, що, наприклад, заплатили би мені. Різниця там не колосальна, але все ж таки якась, якщо у вас є руки, ви дійсно щось зекономите. Що ще, Машенька, я ще хотів додати? А, що хотів додати. Я проєктую, исходя із своїх знань, із своїх навиків, і як знаю, так роблю, грубо говоря. Може, хтось би набагато зробив краще, може, хтось би хуже, але я роблю так, як я роблю. В процесі вже виробництва форм я зрозумів, що саме просто, щоб і було більш-менш вигідно в роботі і швидко при монтажу, я для себе вирішив всі з'єднання робити сварочні. І якщо у нас, грубо говоря, є якісь деталі, є в них якісь отвори, декотрі отвори предназначені для, для сварки з, ну, з другою деталю. Вони не йдуть ні болтовими з'єднаннями, ні різьбовими, ніякими. Це йде все е, сварочним з'єднанням. Для цього вже просверлений отвір, ну, грубо говоря, от дивимося, тут є деталь і тут є деталь. От ця деталь предназначена бити от тут.
Вона предназначена бути от. Для цього тут є під нею отвори. Вона виставляється, зажимається, після чого обварюється і маєте вже деталь на місці. Все, друзі, надіюсь, об'яснив все. Тут вже додати нема чого. Машенька каже, вже нема чого додати. <laughs> Все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава.